Добрий день, любі мої діточки! Це знову я, ваша Мукосолька. А сьогодні ми будемо ліпити незвичайну квітку. А яку, спершу відгадайте загадку. Виріс він під сонцем пекучим, товстим, соковитим і колючим. Правильно, це кактус. Тож дивіться уважно, повторюйте за мною, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали.
Сподіваюсь, малята, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам творчих успіхів. До зустрічі!